От літак от летів і стріляв по катеру. Катер був ну, от, підбитий, Конан випав, вернулися, його не побачили, і він чотирнадцять от годин був в морі. Я дав команду вертатися. Ми шукали його от, е, байрактаром, і мені вже го-, ну, говорили, він вже не вижив. Йшов час до вечора, це було вже десь та дев'ятнадцята от година. З тепловізором будемо от виходити і от шукати до тих пір, поки ми його не знайдемо. Мені вже сказали, що байрактар то треба вас забирати. І ми ще попросили, щоб він ще, е, вас зробив там по маршруту, не пройшов. І вони доповідають, що вони бачать його. Зразу до, до нього підійшли, забрали його. Це було під обстрілом авіації, це було постійно. Ми йому зразу от надали на першу ну, допомогу, і потім вже його ми ну, доставили на берег наш. І з Божою допомогою так його спасли.